Ну що, поговоримо? Топ-3 найбільш поставлених питань, пов'язаних з покупкою матрасу. Чому я маю купувати дорогий матрац? У чому його відмінність? Чому я маю переплатити? Сьогодні ми розглянемо цю тему і зупинимось на ключових перевагах кращих матрасів. Так що сідайте зручніше і приділіть цьому відео декілька хвилин. При виборі матраца важливо розуміти, що він є ключовим елементом здорового сну, який безпосередньо впливає на ваше фізичне і емоційне здоров'я протягом 7 чи 8 годин кожного дня. На першому місці це якість матеріалів. Матраси виготовляються з якісніших матеріалів, які забезпечують високу міцність і довговічність матрасу. На другому місці технології підтримки тіла, які забезпечують правильну позу для спини та шиї. Це може знизити ризик розвитку болю у спині. Третє. Матраци мають високий ступінь комфорту, який забезпечує якісніший і глибший сон. Це може зменшити ризик пробудження вночі та покращити якість вашого сну. Четверте. Гарантія якості. Тільки уявіть, наскільки компанія Lordflex впевнена у своїй продукції, що даже дає гарантію 15 років, яка забезпечує покупцю впевненість у тому, що він отримує продукт високої якості. Ну і, звичайно, наше здоров'я. Матраци мають перевагу для вашого здоров'я загалом. Вони можуть знижувати ризик алергії та астми завдяки використанню гіпоалергенних матеріалів, а також запобігати росту пильових кліщів завдяки спеціальним обробкам. Звичайно, не завжди дорогий матрац є найкращим вибором для кожного покупця. Важливо вибрати матрац відповідно до ваших потреб і уподобань, враховуючи всі фактори, такі як жорсткість, розмір, матеріал. Якщо ви не знаєте, який матрац обрати, це помилка. Якщо ви не знаєте, де обрати найкращий матрац, це фатальна помилка. Чекаємо на вас у наших салонах Доктор Сон. Дизайнери, любимо вас!